Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 8 листопада, десь, мабуть, 5 година. Вже поправлявся туди-сюди і вирішив зняти відосик вдома в себе. Я не у батьків, вдома. Давно не показував поросят. Там є невеличка проблемка. Напухли, скажімо так, ноги у порося, передні сустави. Ну, ми зараз колемо антибіотик, там прокалюємо. Вроді легше, як на мене, але будемо подивитися, 2 дня прокололи, сьогодні зараз там гріється, скажімо так, кімнатної температури антибіотик, і паралельно з антибіотиком колю по 5 кубиків вітазала. Тобто там, по-моєму, один кубик на 20 кг ваги. І, ну да, один кубик на 20 кг ваги і 5 кубиків вітазала. Це ветлікар порекомендував. О, так що всім мирного неба над головою, все буде Україна. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуйтесь. Всім доброго вечора, ми з України. Зараз знаходжусь вдома в себе. Все, як бачите, прийшов час поратись. Світ не включав ще. Давно не знімав відео в себе вдома. І ось наші жевжики. Хто помне, одне порося, оце водило хороводи, ходило в сторону, шию кривило. Але зараз все добре. Поки що ще не вправлявся, не давав їсти, зараз <clears throat> дам їсти. Ось хотів показати, скажімо так, як працює ця поїлка. Все працює, все добре, але, як бачите, весь станок мокрий. Получається, уклончик трохи туди і, скажімо так, вода тече сама туди, вони розтаптують, і один вугол, скажімо так, сухенький. Ну, я їм туди їсти сиплю на підлогу. Майбутнє, ну там буду вихідний, хочу зробити, перенести туди в угол саму цю стойку, нароститися шлангом і спробувати, що воно, як воно. Ну, я думаю, що вода буде там збиратися, а буде більш сухіше. Це ці поросята. Вони були, кстати, самі менші, ми їх отсадили. Це, понятно, трохи відстає в рості, але все нормально, все добре. Ось ті поросята, що в этом залишили, типа, крупніших, троє тут, троє там. А зараз вони перебувають на гровері, з'їдають, я не знаю, десь кілограм по 6, мабуть, плюс-мінус в середньому на сутки. Їм, хто пам'ятає, це від Зінки і Нонки. Зінку ми вже здали, ті вже хочу теж їсти. Здали 29 липня вони народжені. Ну, грубо говоря, їм 3,5 місяця. <clears throat> Ну, не знаю, кілограм по 45, може по 50.
Тут теж шпаки, але тут со светом проблеми. Так, я зараз поуправляюсь і потім розкажу одну проблемку. Ось о, кабасик риженький. В нього опухші, вон він пішов, опухші передні сустави. Ну, потім проговоримо про це. Зараз понасипаю, щоб вони тихо, спокійно себе вели. І так, покормив, почистив. Як бачите, свіженьке тирси підсипав, воно водичку п'ють. Ці теж їдять. І ось о, цей кабан. Скажімо так. Зараз спробуємо зайти до нього. Ну, він ходить, все, не хромає, як так. Ну, бачите, у нього передні сустави опухші. Ось бачите? Він так чуть-чуть прихрамує, але замітив я це дня 4 назад, мабуть. От. Ну, він встає, ходить, все добре, але, скажімо так, треба вже поїлки вище піднімати. Ходить, все нормально, але я щось замітив, що він лежачи постійно їсть. Ну, думаю, що за діла? Потім придивився, в нього, ну, передні сустави підпухші. Позвонив до ветлікаря. От. Вона говорить, треба щось, типу, якийсь антибіотик від цього, як нього, від як артрит там, чи як воно там називається. Коротше, від суглобів. І, ну, я поїхав в аптеку, ветеринарну аптеку. Попросив, там якось вона казала цефріаксон чи цитріаксон, я вже не пам'ятаю. Ну, його вже немає. І мені дали якийсь Фармастар 200, ну щось типа наподобі фармазіна 200. Ну, там в інструкції написано там від артриту, від того, від цього. Але ну, тоді я, скажімо так, 2-3 дні назад насипаю їсти, вже, ну, ці двоє стоя їдять, а це рижий лежачи. От ранком сьогодні насипав, поки я там ходив по воду, туди-сюди, пацан стояв, їв. Ну, то есть не лежав. Зараз я от понасипав, повичищав, посипав, насипав тирсу, приходжу, він лежить. Але <clears throat> я проколов тільки 2 дня, там по інструкції треба 5 колоть. От, будемо подивитися, що воно далі буде. Ну, сподіваюся, буде добре. От. Тут вроді тьфу-тьфу-тьфу нічого. Кабанці їдять. І свинки тут, я не знаю, де хто, але трохи їдять. Ну і покажу, що в мене тут, скажімо так, кормоцех. БМВДшка, Промагромікс по старинки, то як, ну, як кормили, так і кормимо. Все намішаний гровер, вчора буквально мішав. Ну і моя крупорушка, яку я мелю.
В принципі, цей крупорушки прийшла гілка, щось там заклинив вал, не працює. Двіжок мечить. Знімаю ремень, двіжок працює, а так, коли ремень одіваю повністю, то він мечить. Такі от пироги, такий коротенький відосик. Давно не знімав, не показував поросят. Ну, як на мене, то трохи підросли. А там, хто давно дивиться, напишіть в коментарях, підросли поросята чи ні. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.